Дитяча коляска Roan Bas Soft в два в одному. В дуже гарному стані. Це повністю екошкіра такого пудрового кольору. Ручка в нас також з екошкіри, регулюється по висоті кнопочками. Рама в гарному стані, вона не задряпана. Тормоз працює, амортизатори є на задніх колесах і додаткові на самій рамі. Всі чотири колеса надувні, широкопрофільні, всі чотири колеса знімаються. Передні поворотні з можливістю фіксації. Кошик закритого плану. Так, зараз з іншого боку покажу раму. Така ось рама з іншого боку. Люлечка цільнопластикова, обшита екошкірою. На капюшоні у нас є зручна прихована ручка, чохол з невеличким відворотом, кріпиться на кнопочках всередині і зовні. Всередині чистенько, всі елементи а, знімаються для прання, підголовник підіймається до сидячого положення. Також у нас є віконце з москітною сіточкою. Сумка для мами, дощовик та москітна сітка входять до комплекту. У прогулянковому блоці є теплий чохол на ніжки для холодної пори року. Спинка розкладається повністю до лежачого положення, є такий теплий вкладиш, ремені безпеки п'ятиточкові, бампер знімається, підніжка регулюється, сам капюшон можна опускати до самого бамперу, плюс у нас є ще додаткова вставочка. Ось така коляска.